Не закохуйся в обличчя, не закохуйся в вбрання, а закохуйся в ту душу, що потрібна для життя. Бо краса – це сон зрадливий, раз просниться та й нема. А душа – це все на світі, що потрібне для життя. Усім привіт! В ефірі проект «Я+ТИ». Сьогодні, як ви вже здогадалися, я познайомлю вас з цікавою новою парою. Тож, зустрічайте!
Breathe in the air, the light that surrounds me. If we hold ourselves together, we'll go far. Created a space, in my head it was empty. But I know that I want to be where you are. You are. I was denied. I had spent those years, did not recognize the person that's inside.
Давайте познайомимось. Як вас звати?
Дейнека Сергій.
И Дейнека Ирина.
А вас? Угу. Розкажіть вашу історію кохання. Як ви познайомились?
Мы познакомились, ну, были знакомы до этого, мы работали вместе в одном учебном заведении и, в принципе, ну, были достаточно давно просто знакомы.
Угу.
Но чувства возникли, так скажем, спонтанно 5 лет назад. Вот, при обстоятельствах <laughs> на празднике. Это случилось на празднике, мы вместе потанцевали, потом разобщались, вот, ну и как-то так.
Що для вас найголовніше в ваших стосунках взагалі? Найголовніше якийсь факт.
Взаємопорозуміння. Довіра один одному, взаємопорозуміння. Тому що без довіри і без розуміння один одного, я вважаю, стосунки не можуть бути.
Угу.
Я соглашусь с Сергеем полностью. Вот то, что действительно в наших отношениях, вот Сергей меня полностью научил доверять, доверять ему настолько, ну, даже в некоторых ситуациях больше, чем себе. Но мне ценно в наших отношениях именно то, что мы вдвоем мечтатели, и мы не боимся мечтать, не боимся ставить, ну, такие амбициозные цели ставить и друг друга поддерживать во всех начинаниях.
Угу. Якісь цікаві моменти, які були в вашому житті, які вам найбільше запам'ятались?
Найбільш, мабуть, запам'ятались наші прогулянки в любу пору року. Холодно, не холодно, жарко. Знаходили час, спілкувались, відпочивали, природа, різні подорожі.
У вас більш активний, так?
Да, у нас більш активний спосіб життя, ми не можемо сидіти на одному місці, більш подорожуємо, намагаємося відпочивати активно, туризм, відпочинок біля річки, зимою лижі, Карпати.
Спосіб життя. Угу.
И если уже говорить, мы начали про доверие, то мне запомнился такой случай в наших отношениях, когда мы с Сережей, ну, играли в такую игру, и я его с Десны вела в маске, полностью закрытые глаза, и тем более мы шли через мост, а Сергей очень не любит высоту и не любит мосты.
Угу.
Вот, и мне удалось его довести до самого дома в маске через, ну, весь город. Это был такой момент, когда ему приходилось мне во всем полностью доверять. Ну, было классно.
А розкажіть, у вас діти є, можливо?
Да, у нас є діти, у нас є діти від перших шлюбів. У Сергія є син Іван, у мене донька Ніка.
Угу.
Івану зараз 7,5 рочків, а Вероніки вже майже 11.
Як ви з ними справляєтесь? Тяжко?
Класно.
Чому ні, не тяжко.
Так, Іван, він дуже активний і дуже багато чим цікавиться. Він поєднує заняття співом, спортом, арифметика, музика.
Угу.
Ну, тобто дуже багато чим зараз займається. А Вероніка, вона займається музикою, і вона більш така, скажімо, спокійна, така домашня. Ось. Ну, а справляємося з ними. Сергій більше, він для Вероніки, він як більше друг.
Угу.
Так, ну і мої, в принципі, відносини з нею також дружні, не зважаючи на те, що в неї зараз такий вік 10, майже 11 років, але, ну, мені це дуже подобається, що ми, незважаючи на це, у нас дуже такі тісні відносини, вона довіряє, ми спілкуємося багато, тобто, ну, таких труднощів не виникає.
А у вас, Сергій?
Ні, діток я люблю, і якби я хочу сказати, що якісь труднощі я не бачу в спілкуванні, в відносинах між дітьми. Допомагаєш, підказуєш, десь якісь розуміння дитячих бачення цього світу, бачення їхнього 10 років, 7 років. Старайся чим всі їхні якісь бажання підтримувати, починання підтримувати, давати якусь пораду. Находжу спільну мову.
Угу. Чим ви займаєтесь? У вас є спільний бізнес? Або...
Ну, це так бізнес, напевно, дуже так широко. Ми займаємося, у нас є власний центр, центр розвитку дітей. Звичайно, ця Ця спільна справа, вона дуже об'єднує, і тепер ми ще бачимо себе, наші відносини, вони починають розвиватися вже й в іншому напрямку, коли ми не тільки там чоловік і дружина, да, а в деяких моментах там Сергій керівник, мені доводиться там десь бути підлеглою, да, іноді навпаки якісь, наприклад, ну, якісь, скажімо так, де я більше розбираюся, там Сергій прислуховується. Ну, то це дуже цікаво. Тим паче, що робота з дітьми, а це завжди розвиток над собою.
Завжди стараюся домовитися зі своєю дружиною, посадити рядом, поспілкуватися, вияснити всі питання і дійти до якоїсь точки рішення, і йти далі.
Угу. Чудово. А ви як справляєтесь?
С труднощами мне, конечно, в отношениях Сергей очень сильно меня изменил. Раньше я привыкла все трудности, все обстоятельства делать только так, как я считаю. Вот только мое мнение, а остальное как бы мне было сложно договариваться. Я по натуре была таким человеком достаточно лидер, да, в отношениях. Вот. И Сергей меня действительно в этом плане изменил. Он меня научил слушать, слышать, прислушиваться. И я поняла, насколько это классно. На самом деле, насколько это делает твою жизнь намного интереснее, проще. Действительно, сейчас я за собой замечаю, что я настолько стала мягче, и в любой критической ситуации я отдаю первенство Сергею с огромным <laughs> удовольствием.
Охарактеризуйте трьома словами слово кохання взагалі.
Мгм.
З кого?
Передача для детей <laughs> тоже. <laughs> Потому что, <laughs> да, тогда слова такие.
Для всіх.
Но для меня, наверное, это энергия, нежность и тепло.
Угу.
Ну, либо больше хочется слов, либо как-то вот выделить такие
Угу. Основні. Да, три.
основные, то это.
Я вважаю, довіра, ніжність і все-таки енергетика. Вона багато чого означає в відносинах між чоловіком і жінкою.
Правила гри прості. Я ставлю 15 запитань, на які ви повинні відповісти. Якщо ви не впораєтеся з завданням, тоді отримаєте фан-завдання. Почнемо з тебе, Сергію. Зараз ми перевіримо, як ти знаєш свою кохану. Якою Ірина була в дитинстві?
Шкідливою.
Якби Ірині подарували безкоштовний квиток на літак, в яку країну вона б полетіла?
Країну там, де можна відпочити, море, океан, тепло.
Угу.
Там саме головне, де тепло.
Приймай. З яким персонажем мультфільму асоціює себе вона?
Да навіть не скажу, не знаю.
В якій годині прокидається Ірина?
По-різному, в залежності від за які завдання на день її стоять. Може встати в 6 ранку, може спати до часу дня.
Угу. Улюблена екзотична країна Ірини.
Не знаю. Турція.
Що приносить Ірині задоволення?
Робота з дітьми.
Улюблений фільм.
Її багато улюблених фільмів. Один актер знаю.
Мгм. Да, ты близок.
Так, вибери, будь ласка, що любить Ірина?
Не знаю.
Червоне італійське вино або біле іспанське?
Червоно-італійське.
Який фрукт її найулюбленіший?
Їй багато фруктів. Бо дуже багато апельсину любить. Апельсиновий сок, апельсин.
Приймає. Горнолижний курорт чи спокійний відпочинок біля моря?
Я думаю, що вона вибрала те і те, але, мабуть, біля моря.
Що треба зробити, щоб Ірина посміхнулася?
Розвеселить, <laughs> щоб була довольна.
А колір нігтів, який зараз на неї?
По-моєму, там разноцветные ногті.
Но там есть цвета. Разноцветные, но есть цвета.
Я цей колір не пам'ятаю.
Приймаю. Який одяг вибрала б твоя кохана, спортивний або класичний?
Більш носить вона класичний, спортивний менше.
Чи робить Ірина зарядку, коли прокидається?
Інколи.
Яка заставка в смартфоні стоїть в неї зараз?
Цвіточок якийсь.
Отже, Сергій відповів не на всі питання. Подивимось, як справиться Ірина. Поїхали. Улюблений одяг Сергія.
Спортивный костюм, шорты. Вот. Ну, вообще, в зависимости от ситуации, от обстоятельств, он уделяет этому внимание, любит красиво одеваться.
Угу.
И рубашки важно, чтобы были новые к каждому случаю.
Якими мовами володіє він?
Українською, суржиком, <laughs> російською. Ну, мабуть, англійська очень, очень обмежена, very poor. <laughs>
Найзаповітніша мрія.
Багато мрій, але ну, стосовно чого? Стосовно кар'єри, мабуть, це класний волейбольний клуб.
Угу. А яку музику він полюбляє слухати?
Українську.
Колір очей Сергія.
Карі.
Країну, яку хотів він поїхати.
Ну, жить или просто відвідати?
В яку б хотів він поїхати, відвідати?
Відвідати багато країн. Напевно, що таке найближчим часом це Італія.
Угу. Улюблений вид спорту.
Волейбол це.
<laughs> Що зазвичай він їсть на сніданок?
Сергей в еде, в питании очень, скажем так, не придирчив, ест абсолютно все, что... Но это обязательно должна быть большая-большая кружка чая. Вот. А все остальное, то, что я предложу. Это могут быть и бутерброды, и каша, и все что угодно.
Угу.
Главное, с чаем.
Добре. А яка улюблена його соціальна мережа?
Сергей не зарегистрирован ни в одной из социальных сетей, вот, поэтому у него нет и улюбленной социальной мережи, и он очень к этому относится, ну, скептически.
Добре. А флегматик чи холерик?
Холерик.
<laughs> В яких містах України побував Сергій?
Во многих, ну, сейчас, ой, с волейболом очень во многих.
Більше 5.
Назвать, да, 5, хотя бы 5, да? Львов, там Мукачево, Каменец-Подольский, Черновцы, недавно, где вот недавно только был.
Нікополь.
Спасибо, <laughs> Никополь. Никополь, ну, а так вообще очень многих.
Добре. Добре. А о котрій годині він встає?
Донецк. Последнее время стал позже. Раньше вставал в 6 утра, да, там у него была тренировка. Сейчас может спать и до 9.
Угу. Улюблена марка машини Сергія.
Форд, я думаю.
Страву, яку б він ніколи не скуштував.
В принципе, Сергею, если это вкусно подать и чем-нибудь приправить, и в хорошей компании, он съест все, что угодно. Ну, наверное, такое экзотическое. Морепродукты он не очень любит, и что-то такое сверхэкзотическое нет.
Угу. І останнє питання, про що думає зараз Сергій?
Про мене.
Ірина відповіла краще. Отже, тримайте фан завдання. І прочитайте, будь ласка, їх вголос.
Скуштувати лимон посміхаючись.
Мгм. У меня зробити комплімент незнайомій людині, підійти до незнайомця. Одні чоловіки. Бачиш? Кафе одни чоловіки. Здравствуйте, молодые люди. Как ваше настроение? Меня зовут Ирина, и я хочу сегодня сделать вам несколько комплиментов. Обычно мужчины делают комплименты женщинам, но я хотела бы разорвать этот шаблон, да, тем более 8 марта, женщины сполна получили уже свои комплименты. Хочу вам сказать, что вы очень выглядите стильно, спортивно, и то, что вы так рано утром уже активничаете, ну, а мне говорит о том, что вы активные, целеустремленные люди. Спасибо и вам, спасибо. Всего доброго.
Скуштувати лимон з посмішкою і посміхаючись.
Чудесні.
А посмішка?
На ось.
<laughs> Давай еще.
Пожалуйста. Супер.
Я вирішила їм приготувати невеличкий сюрприз. Ви можете замовити будь-який десерт на ваш смак. Кохайте та будьте щасливими. Ну а я з вами не прощаюсь. До нових зустрічей!